Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. За даними дослідження від І Б А, український бізнес оптимістично дивиться у майбутнє. сімдесят шість відсотків компаній планують розширення своєї діяльності, четвертина планує експансію за рахунок розширення географії і майже стільки ж готова відкривати нові напрямки виробництва. Також дві третіх опитаних бізнесів планує залучати кошти у свій бізнес в цьому році. І, до речі, нагадую, що якщо ви теж у пошуку інвестування, звертайтесь у приватні. Є Б Р Р проінвестує третину вартості індустріального парку М десять у Львові на суму майже двадцять п'ять мільйонів доларів. Це один з трьох індустріальних парків, які плануються у Львові, у промзоні Рясне два. Це гарні новини, адже свідчать не просто про інтерес до України, але й про готовність підтверджувати його діями, ну тобто грошима. До речі, нагадую, якщо у вас є інвестиційний об'єкт або навіть індустріальний парк, звертайтесь, підготуємо проект і знайдемо інвестора. Рашистам відмовляють в розблокуванні заморожених активів в Європейському Союзі, зокрема в одному з найбільших фінансових сервісів Євроклір. Хоча наші окремим непідсанкційним особам мали б розморозити рахунки, таке рішення вже є, але поки ніхто не хоче розбиратись, де хороший рашист, а де ні. При рівні підтримки Путлера на вісімдесят відсотків це, погодьтеся, справді не має ніякого сенсу.
Я українець.
Землетрус в Туреччині спричинив близько десяти відсотків просадки економіки країни і ще спричинить, а загальні втрати перевищать двадцять мільярдів доларів. І це тільки мінімальні розрахунки щодо знищеного майна. Якщо врахувати величезні людські втрати і недовіру інвесторів до турецької нерухомості, яка до того активно продавалась і зростала, то цифри будуть точно значно більшими. ен еф ті Marketplace OpenSea скасує комісії два з половиною відсотки на, на торгівлю. Рішення тимчасове, іначе захищає. Але насправді ми розуміємо, що воно зумовлене тиском конкуренції на ринку маркетплейсів. Друзі, ставте у коментарях одиничку, якщо хочете пройти наймасштабнішу програму фінансової грамотності «Особистий і соціальний капітал». Двійку, якщо хочете розвинути п'ятдесят два навички ефективності своєї або свого колективу. Три, якщо готові долучитись до найближчого годинного вебінару. Чотири, якщо хочете отримати лінки на інші канали з відео та корисними табличками по фінансовій грамотності, а також відео про народний криптопортфель і портфель акцій. По питаннях інвестицій, співпраці, консалтингу, тренінгів пишіть у приватні мені або моїй команді. Дуже дякую усім, хто постить, коментує, ставить вподобайки і підписується на канал, бо для якісного україномовного контенту це важливо. З вами був Роман Кушнір. І пам'ятайте, ваш перший мільйон сам себе не заробить. Це маєте зробити ви.